VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Ведуть наступ на шести напрямках в районі Авдіївки. Зараз тривають важкі бої біля Коксохіму. Загалом російські війська продовжили наступальні операції поблизу Авдіївки 27 числа, тобто вчора, але не досягли якихось підтверджених успіхів. Наш генштаб повідомив про те, що українські військові відбили понад 30 російських атак на схід від Новобахмутівки, також на північний схід від Бердичева, на південь від Новокалинового, а також поблизу Степового були бої Первомайського, і це загалом 11 кілометрів на південний захід від Авдіївки. Речник Таврійського угрупування українських військ полковник Олександр Штупун заявив, що російські війська продовжують свої наземні наступальні атаки штурмовими групами невеличкими від 10 до 20 осіб. Він додав, що російські війська наступають на цей момент на шести напрямках в районі Авдіївки. Наразі важкі бої тривають біля Авдіївського коксохімічного заводу, це на північному сході від Авдіївки, і в промисловій зоні на південний схід від цього міста. Російські джерела повторили заяви про те, що російські війська захопили всю промзону на південний схід від міста і вийшли на південно-східні околиці Авдіївки. І російський новинний агрегатор стверджував, що елементи штурмової бригади «Ветеран», афілійованої з Міністерством оборони ПВК «Редут», несуть основну відповідальність за захоплення промзони, про яке на цей момент заявляють російські війська. Крім того, російські військові блогери стверджували, що окупанти здійснили невизначене просування поблизу Крутої Балки, це 5 кілометрів на схід від Авдіївки, і Авдіївського коксохімічного заводу. Хоча аналітики ІСВ не можуть підтвердити цієї інформації, тому що не мають візуального підтвердження цим заявам. Російські джерела також стверджували, що українські війська успішно контратакували під Авдіївкою 27 числа, тобто завчора. І один з блогерів зазначав, що українські сили контратакували російські позиції біля Степового, і частково українці досягли успіху. Крім того, блогери також стверджували про те, що українські сили безуспішні мали атаки біля промзони на південний схід від Авдіївки. І незважаючи на складні погодні умови, як російські, так і українські війська продовжують наземні атаки по усій території нашої країни, хоча і дещо повільнішими темпами, але це через сніг і погану видимість. Російські блогери відзначають також, що сильний сніг і вітер знизили видимість і ускладнили повітряну розвідку і артилерійську корекцію відповідно на Херсонському напрямку, але зазначають, що українські війська скористалися умовами поганої видимості для закріплення позицій на східному березі Дніпра, тобто на лівобережжі Херсонщини. Тим часом речник оперативно-таврійського угрупування полковник Олександр Штупун повідомив, що російські війська на Таврійському напрямку, це від Авдіївки до Запорізької Області через погодні умови зменшили використання своєї артилерії у 1,5 рази, а безпілотників кількість у 6 разів. Але наголосив, що російські війська продовжують інтенсивно застосовувати авіацію на Авдіївському напрямку, при цьому не зупиняються і наземні штурми. Експерти при цьому зазначають, що складні зимові умови змусять обидві сторони більше покладатися на наземні атаки піхоти за відсутності можливостей повітряної розвідки та артилерійської корекції. Тим часом наші сили оборони продовжують ефективно знищувати російських окупантів на усій лінії фронту. Найбільше зараз на Авдіївському. Можемо поговорити на сам кінець цієї інформаційної години про втрати російських окупантів, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили 326 тисяч 440 російських військових. Плюс 3 танки, 5523 є тепер на загальному рахунку, 10 тисяч 285 бойових броньованих машин, теж плюс 3 за добу. 7876 артилерійських систем і 907 реактивних систем залпового вогню, плюс один поповнення в артилерії. Засоби протиповітряної оборони поки незмінні, 597 одиниць, літаки, гелікоптери теж поки без змін, 323 і 324 відповідно. Окрім того, 10 тисяч 232 одиниці автотехніки цистерн з паливом і 1113 одиниць спеціальної техніки. Крилаті ракети 1565 і 5905 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Цифра у кораблях-катерах залишається незмінною: 22 кораблі і катери, один підводний човен. Наразі є наші втрати, точніше наших окупантів є такими. Будемо сподіватися, що їх тільки більшатиме. Ну і на сам кінець цієї інформаційної години є до вас уже традиційне прохання про допомогу для нашого війська. 24 канал збирає зараз 525 тисяч гривень на автомобіль для, <clears throat> перепрошую, 3-го Луганського прикордонного загону. Це Volkswagen Amarok із захистом від дронів, який називається Unwave. Це засіб радіоелектронної боротьби, який допоможе нашим військовим уникнути ударів ворожими дронами. І не тільки ударів, коригування загалом, спостереження і так далі, тому що як тільки він підлітатиме до автівки наших військових, одразу втрачатиме керування і падатиме. Це дуже важливо зібрати саме на такий автомобіль і саме із захистом від дронів, тому що наші прикордонники воюють зараз воювали і воюють на багатьох ділянках фронту, починаючи з Лисичанська, Сєвєродонецька, Бахмута, закінчуючи тими гарячими точками, які є зараз. Тому закликаємо вас максимально допомагати з вашими донатами. На цей момент із 525 тисяч зібрано 26% від необхідної суми. Ми дякуємо вам за ваші внески в українську перемогу і нагадаємо, що ви можете долучитися до цього збору, відсканувавши QR-код, який зараз бачите у себе на екранах. Це 10-15 секунд вашого часу, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. І заодно подивитися, скільки зборів ми вже закрили із вашою допомогою.